Добрий день, я Лана, і я поруч з вами. Сьогодні я занурю вас в ваш особистий простір. Сядьте зручніше. Також ви можете лягти. Під час даного сеансу ви можете заснути, але нехай вас це не турбує, так як всі установки, які ви будете отримувати під час цього сеансу, будуть продовжувати працювати з вами, з вашим організмом, з вашою підсвідомістю і надалі після того, як ви заснете. Насамперед зробіть чотири глибоких вдохи і чотири видихи. Тепер ваша увага відходить від дихання, і ви дихаєте спокійно, рівноважено, не звертаючи увагу ні на що. Ви заспокоюєтесь. Ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється. Віки стають важкими, руки розслабляються, теплий потік повітря охоплює вас з самої верхівки голови і аж до ніг. Розслабляються губи, розслабляється лице, плечі, руки. Цей теплий потік йде вниз, розслабляється таз, ноги. Вам стає спокійно і легко. Побудьте в такому стані деякий час. А тепер ми помандруємо з вами у ваш внутрішній світ. Це тільки ваш простір. Туди доступу немає нікому і нічому. Туди може прийти лише те, що ви побажаєте, щоби до вас прийшло, або створите самі.
Тепер ви будете створювати свій простір радості і спокою. Кожного разу, коли ви будете приходити в цей простір, ви будете заспокоюватись, вас там не буде нічого турбувати, всі проблеми лишаться в цьому світі, в матеріальному. Там ви будете наповнюватись енергією, там ви будете зцілюватись, розслаблятись та відпочивати. Уявіть собі велике поле, наповнене квітами, різноманітними квітами. На цьому полі немає нікого, тільки ви. Вам спокійно і затишно. Вашу душу переповнює радість, спокій. Співають пташечки. В ваших руках плед. Розстеліть цей плед в місці, де ви захочете. Сядьте на нього і відпочиньте. Тепер роздивіться навколо. Позаду вас ви побачите гарний зелений ліс. В будь-який час, коли ви захочете, ви можете піти і погуляти там серед дерев, подихати свіжим повітрям, можливо, збирати гриби. Хтось з вас любить співати, там ви зможете поспівати голосно-голосно. Комусь потрібно буде просто кричати. Не стримуйте себе. Завжди, коли ви будете туди приходити, ви можете робити все, що завгодно, адже це ваш особистий простір. Вас там ніхто не почує і не потурбує. Попереду вас велика лагуна з водоспадом. Вода чиста, прозора. Ви чуєте звуки водоспаду. Дно цієї лагуни устелено різними, різнокольоровими натуральними камінчиками. Кожен камінь, як кожна клітинка вашого організму, знає свою роботу. Кожен камінь буде впливати на вас, на ваш організм, зцілювати його, лікувати та структурувати кожну клітинку вашого організму. В той час, коли ви зайдете в цю воду, ваш, ваше тіло, ваша свідомість увійде в резонанс з частотами цієї лагуни. Також в цій лагуні живуть русалки, які кожного разу будуть вас зустрічати, вести за руки в цю цілющу воду. Вони будуть вас оточувати, вони будуть вас заспокоювати і проводити терапію. Не потрібно задумуватись, як цей процес буде проходити. Кожна русалка, як цілительниця, буде знати, що потрібно вам в даний момент. Вони завжди будуть вас зустрічати і робити вам енергетичний масаж камінчиками, якими застелене дно лагуни. А тепер спокійно подивіться навколо. Деякий час огляньтесь, чи побачили ви цей ліс, чи побачили ви цю лагуну, чи відчули ви русалок, чи чуєте ви воду на водоспаді. Вам дуже хочеться зайти в цю прозору і чисту воду. Не стримуйте себе. Вставайте і йдіть. Русалки вас вже зустрічають. Вони дають вам руки і ведуть вас в цю воду. Ви не відчуваєте холоду. Заходячи все глибше і глибше, вода окутує вас своїм теплом. Вона омиває вас і забирає весь негатив, який накопичився. Ви зупинились і відчуваєте на своєму тілі кожен, кожен цілющий камінчик. І бірюза, і малахіт, і агат, і шунгіт. Кожен з цих каменів виконує свою задачу.
наповнюють вас жіночою енергією, надають вам сил, наповнюють ваше серце любов'ю, любов'ю до себе. Якісь з цих каменів нормалізують ваш гормональний фон, якісь підвищують імунітет. Вам приємно і спокійно. Ваша шкіра стає гарною і пружньою. Зморшки розгладжуються. Ви відчуваєте, що ніби навіть волосся стає довшим, блискучим, гарним. Кожна кісточка стає білою-білою і крепкою, твердою і незламною. Зверніть увагу на ваш кишково-шлунковий тракт. Ви бачите кожен орган, і шлунок, і кишківник, підшлункова залоза, печінка. Все гарного, розового кольору, блискуче. Все працює як годинник. Кожен орган чистий, чистий. І ви навіть відчуваєте стук годинника. Цок, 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 цок. Все працює. А тепер зверніть увагу на вашу мочеполову систему. Ви бачите матку, ви бачите яєчники, ви бачите мочовий пузир. І все так само працює, як годинник. Цок, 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 цок. Ви навіть можете побачити, як ці органи вам посміхаються. Кольори гарні, чисті, і від цього вам стає ще спокійніше. А тепер ви закриваєте очі і просто отримуєте задоволення від цього масажу.
Ви відчуваєте, як з неба на вас іде золотий дощ і ще краще омиває вас і наповнює вас енергією, цілющою енергією, змиває з вас весь-весь негатив. З вашого мозку змиває, видавлює всякі негативні думки і наповнює радістю, щастям і задоволенням. Побудьте деякий час під впливом цього золотого дощу. Ви можете поплавати в цій лагуні. Вода чиста, прозора, тепла. Ви відчуваєте, як вам хочеться більше і більше бути тут. Вам стає спокійно, затишно і хочеться піти до водоспаду. Не стримуйте себе, пливіть до водоспаду. Станьте під воду. Закріпіть всю радість, спокій, задоволення, які ви отримували під час масажу. Закріпіть і запечатайте спадаючою на вас водою. Ви відчуваєте, як вода прохолодна, приємна, охоплює все ваше тіло. Ви відчуваєте, як вода стучить по вам. І ще додатково робить вам масаж.
Таким чином, всі результати запечатуються в кожній клітинці вашого тіла. Побудьте деякий час під цим водоспадом. А тепер пливіть до берега або самі, або покличте русалок, вони вам допоможуть. Виходьте з води, ви відчуваєте на стопах поколювання, адже ви йдете по траві босими ногами. І кожна травинка є цілющою. Наступаючи на землю босими ногами, ви також робите масаж і впливаєте на кожен процес в вашому організмі. Ідіть до вашого пледу, сідайте на нього або лягайте, розслабтесь і відпочиньте. Адже ви проробили таку велику-велику роботу для свого зцілення. Побудьте деякий час, полежіть, поспіть або посидіть і огляньтесь навколо. Просто отримуйте задоволення. Подивіться вправо. Ви бачите там будинок. Яким ви його бачите? Придивіться добре, який це будинок. Це може бути великий, великий замок. Це може бути маленька хатинка, затишна, скромна.
Знайте, що це тільки ваш будинок. Там немає нікого. Ваша задача – створити там свій простір. Спробуйте підійти до нього. Які там двері? Чи є там квіти біля будинку? Зайдіть в будинок. На даний момент в будинку все пусто. Ваша задача – створити в своєму будинку все так, як ви цього хочете, як ви цього бажаєте, де ви зможете завжди відпочивати, куди ви завжди зможете повернутись і робити все, що вам завгодно. Для того, щоб створити затишок в цьому будиночку, вам не потрібно взагалі нічого робити. Вам просто треба захотіти і уявити стіл, крісло, камін. Що ви захочете, то ви і створюєте. Кімнату за кімнатою ви приводите до того стану, який вам вже сподобається. Знайте, кожного разу, коли у вас будуть якісь тривоги, чи ви устали, вам захочеться відпочити, вам завжди вистачить просто лягти, сісти, закрити очі і прийти в це місце для того, щоб зцілитися, для того, щоб наповнитися гармонією, спокоєм, рівновагою і отримати задоволення. Завжди приходьте сюди, адже цей простір тільки ваш, тільки для вас і для вашого зцілення.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, вдалося вам створити свій простір? Повертались ви в цей простір? Як це вам допомагало? Поділіться своїм досвідом, адже багатьом людям на цій землі дуже потрібен цей простір, дуже потрібна допомога. Своїм досвідом ви можете поділитись і допомогти комусь. Я Лана, я завжди поруч. Я вдячна вам за те, що ви зі мною. Дякую, дякую, дякую.